Значить, дивіться, іде весна, тіло полігону рухається і рухається в частині там, де відбувся обвал. Знизу стоять озера з фільтратами. Тобто, якщо передбачати, що полігон буде рухатись далі, він може витиснути фільтрати назовні, і це буде якби, ну, дуже небажана ситуація, реально казати, це буде продовження погіршення екологічної ситуації. Для того, щоб цього не допустити, оту частину полігону, яку ви бачили зліва, яка сунулась і продовжує рухатись, треба з полігону зробити купол, такий равномірний, і це дозволить зафіксувати тіло полігону, щоб не було руху. По-друге, ми вже з науковцями відпрацювали один з методів очистки фільтратів, доведення їх до норм, які дозволять скидати в очисні споруди. Тобто це очистка, зняття цих всіх хімічних елементів, які перевищують норми, і відкачувати фільтрати. Але до цих робіт по виположенню полігону, і ще нижче фільтратів треба побудувати ще одну дамбу, тому що якщо, не дай, буде прорив, щоб друга дамба тривала цей прорив. Для цього треба невідкладно розпочати будівельні роботи. Місто звернулося до прем'єр-міністра про залучення коштів резервного фонду держави, і місто готове виступити в частині співфінансування цих робіт. Загальна сума вартість робіт поки що оцінюється в 50 мільйонів гривень. Але для того, щоб місто могло приступити до робіт, нам треба отримання згоди Малехівської сільської ради про відведення додатково 3,5 гектари земельної ділянки для того, щоб зайшла будівельна техніка і почала робити. Тому що згідно чинного законодавства ніхто не може розпочати роботи на земельній ділянці, яка не відведена. Наразі такого дозволу у нас немає. Але я звертаю увагу і звертаюся до всіх, треба вже негайно приступати до цих робіт. Тому що якщо відбудеться зсув, відбудеться витиснення фільтратів, це буде просто неприпустимі речі. І це треба упереджувати. Можуть це зробити в якості надзвичайної ситуації підрозділу Державної служби з надзвичайної ситуації. Це так само вони можуть в надзвичайній ситуації завести техніку і почати виконувати робіт, якщо це так вбачається. Тому, але треба приймати спільне узгодження рішення, тому що ми всі маємо вирішити це разом. Ні в кого не має бути ілюзій, що це відповідальність когось одного. Ми готові приступити до роботи, ми готові виділити кошти, але нам не дають, ви бачили, що відбувається, нам не дають приступити до роботи. Хватить зав'язувати з цим дилетантством. Це люди, які ні за що не відповідають, які тільки кричать і не несуть ніякої відповідальності.
Чи у вас була зустріч з головою Малехівської сільської ради і з депутатами?
У мене була зустріч, я вам скажу, пару, ну, тижні три, може місяць, більше того. Була зустріч з головою Малехівської ради, була зустріч з депутатами, ми пояснили ситуацію. Ми сказали, що ми будемо відповідно до ситуації, зараз працюємо з проєктною організацією, яка виконувала цю роботу.
Вносити корективи в проект протиаварійних робіт. Потім ми ці проектні роботи покажемо головам і депутатам, що вони прийняли відповідне рішення, яке вони вважають за потрібне.
Але ті.
Скажіть, будь ласка, а тут побоюються, що знову буде сміття.
І то дуже сильно.
Вибачте, ну я хочу
Мене
Можна ми
поспілкуватися.
вибачимо.
запишемо?
Чи буде отак?
Ми працюємо.
Давайте ми будемо йти за кроком.
Та тихо будьте, будь ласка.
Давайте ми будемо говорити от не просто загалом. От буде коригування проекту, ми покажемо, що там написано, як це може бути, і потім будемо коментувати ці речі.
Так скажіть, буде тут сміття чи ні?
Це не я визначаю.
А
Це...
Так ви скажіть.
ви скажіть, чому ви даєте такі експертні думки, а не знаєте, чи буде сміття, чи ні?
Послухайте. Ні, ми домовились, все.
Ну як?
Значить, я ще раз кажу, проектна організація ліцензована, зробить коригування проекту, покаже, як це має бути, і ми це зробимо публічним. Це будуть мати і Малехів, і Грибовичі, це буде доступно для преси.
Коли?
Скажіть свою думку.
Все.
Коли це буде?
Коли виконають проектанти?
А можна спочатку проект, а потім вже
Я думаю, що протягом
Рік, два, три, п'ять.
виділення ділянки?
місяця. Протягом місяця.
Хоч раз.
Уряд не дозволить.